Зима вступила у свої законні права. За лічені дні Нововолинськ вкрили снігові замети, а різке зниження температури призвело до ожеледиці, що значно ускладнила ситуацію на дорогах. Проте перший снігопад не став несподіванкою для комунальників. Шостої години ранку працівники В К Г з лопатами у руках розчищають тротуари від снігу та посипають їх піском і сіллю. Кажуть, забезпечені усім необхідним, адже до зміни погоди підготувалися заздалегідь.
Якщо слизько, треба посипати, якщо сніг падає, треба відкидати.
Забезпечені всім необхідним?
Ну да. Да, да, є. Пісок з солью нам привозять, на кубки скидають, а ми вже посипаємо.
На боротьбу зі снігом була задіяна уся техніка комунальних служб. Руслан Вихованець розповідає, що проїзні шляхи та основні дороги міста за допомогою техніки чистяться цілодобово.
Які вулиці е, наразі чистите від снігу?
По Нововолинську скрізь. Як вночі чистимо і вдень чистимо.
Ну, а скільки разів от в день проїжджаєте?
Ну, як рано виїжджаємо, то ввечері заїжджаємо.
За словами заступника міського голови, секретаря ради Володимира Рожелюка, питання про підготовку до зими розглядало ще влітку на засіданні виконкому. Перед комунальними службами було поставлене завдання завчасно відремонтувати та підготувати снігоприбиральну техніку.
Початок зими в виробничому управлінні комунального господарства капітально відремонтовано два грейдери, торік був один, Т сто п'ятдесят з лопатою, крім того, є відремонтовано в водоканалі ще два Т сто п'ятдесят і закуплені спеціальні для одного Т сто п'ятдесят ніж новий, тобто лопата, яка може відгортати. Тобто по, по житлово-комунальних конторах відремонтовані і готові до роботи їх, їхня техніка, ті невеликі ескаватори. Тобто я вважаю, що техніки достатньо, щоб справитися із будь-якими снігопадами, які є і можуть бути. Крім того, закуплено і заскладовано відповідна кількість піску згідно нормативу і солі. І виготовлено сіль перемішана з мішком, з піском, створена так звана піскова соляна суміш для того, щоб посипати дороги.
Свою думку щодо роботи комунальних служб висловили мешканці міста.
Місто підготовлене до зими, на вашу думку?
Там, де я йшла, то посипано, а де не йду, то не знаю.
Це зараз сьогодні добре, що от вони розчищають, а вчора то взагалі, а позавчора візьміть. Це взагалі.
Не слизько вам?
Ну, трошки є місцями.
Трошки є. А як ви вважаєте, місто підготувалось до зими чи ні?
Ну, більш-менш підготувалась.
Попри те, що комунальники працюють у посиленому режимі, а техніка задіяна цілодобово, деякі вулиці залишаються нерозчищеними. Причина цього – автомобілі, залишені водіями на узбіччі дороги, де працює грейдер.
Користуючись нагодою, звертаюся до мешканців міста, які мають транспортні засоби.
Уклінно просимо, не залишайте транспортні засоби на вулицях, де працює вночі, а снігоприбиральна техніка працює вночі, не залишайте автомобіль. Тому що коли йде той самий грейдер, а стоїть на обочині автомобіль, грейдер має довжину дванадцять метрів. Він, значить, йому треба об'їжджати далеко, тобто велика частина тоді вулиці залишається не почищена. Це раз. Друге, грейдер – це така, ну, не є, е, як то кажуть, маневрена техніка. Вже у нас був випадок в неділю, коли, ну, не хотячи, на одній з вулиць грейдер зачепив автомобіля і розрізав дверку автомобіля. Це не потрібно ні комунальникам, ні тому власнику автомобіля. То я ще раз звертаюся. На ніч ховайте на стоянках, ховайте десь так, щоб не заважати, до автомобілі там, де працює техніка снігоприбиральна, не повинно стояти. Якщо ці, ці вимоги не будуть виконуватися, то я вже, значить, дав команду ГАІ збирати списки, а ні будемо тоді викликати евакуатор, забирати на штрафмайданчик, але з усіма вже тими наслідками, тобто зі штрафами, з, з оплатою за роботу евакуатора.
Також міська влада та комунальні служби звертаються до нововолинців з розумінням поставитись до роботи комунальників, оскільки під час снігопадів розчистити та посипати піском усе місто не так просто.